Диви, блядь, яка орава. Оце, блядь, можна було би посадку нахуй тримать. Дивися, йобана в рот. З автоматами, блядь, заряжені, сука, диви, три екіпажа мусоров. Хуй, чотири, блядь.
Я, як тебе звати? Згідно закону України СБУ, блін,
У мене є документи на відстрочку, але вони їм
Дивися,
якщо ти зараз
платять.
а ну стій!
відео знімаєш, то зараз
У мене є. У мене
Знімайте.
поїдеш в
мама інвалід,
Ви
поліцаю.
друга група,
тверезі?
Все, дайте сюди
подивіться.
Ви тверезі?
документи. Х- Мужчина, ви будете мені допомагати.
Подивіться документи. У мене є документи, що мама друга група, і вона потребує
Дивіться, у хлопця є документи. Все, я вам
Ага, то ви з ним разом чи що?
догляду.
ніколи в житті, блядь! Перший раз цього хлопця бачу.
Та ми перший раз бачимося. Та вийшла просто.
Вона Я попереджаю за
Сучка.
Вон наступний.
відео зразу згідно закону України, якщо ти мою морду знімаєш.
Вон. Знаю, ну випустіть.
Народ, а зараз ви получите ще тяга, дивись, скільки народу зібралося.
Мужчина, я бачу на совісті. Я бачу вас всіх.
І крадуть гроші.
Люди, люди, допомог.
Ну то що ж ви таке робите? Ну люди добрі.
Відпустіть, в мене всі документи є.
Ну та
Та пустіть
Пустіть людину, що ви це?
що ж ви?
людей.
Боже, і зараз порву.
Тікай!
Просто
Тікай!